Івана Купала – єдине свято слов'ян, яке досі відзначають ще з часів язичництва. Тому організатори різноманітних заходів приділяють Купалу особливу увагу. Вони розповіли про нові туристичні атракції та особливості проведення свята цього року. Святкування Купайла відбуватиметься поблизу села Туря Пасіка на Перечинщині. Зустрічатимуть гостей з 10-ї години ранку.
Вперше представлено нові види атракцій, які невдовзі ми озвучимо в прес-клубі. Ми говорили вже про дегустацію леквара, дякую журналістам, за що підтримали, про дегустацію меда, дегустацію вина, дегустацію сира. А тепер у нас буде нова фішка – це дегустація хліба.
У Перечинському районі не перший рік вшановують Бога Сонця Дажбога. Програма цьогорічного дійства розроблена так, щоб зацікавити гостей різного віку та з різними вподобаннями.
В ходе самого празднования будет несколько зон территориально. То есть это будут спортивные турниры, которые проводятся из года в год по традиции на всех спортивных площадках. Это и мини-футбол, и мини-гольф, и пляжный волейбол, и турнир по большому теннису. То есть мы максимально стараемся задействовать все площадки и приглашаем всех желающих. Хотим предлагать максимум нашим гостям, и это будут работать профессиональные аниматоры. То есть старт будет на Ивана Купала, будет поляна сказок, где будут сказочные герои, и Баба Яга, и другие, и добрые герои будут, которые возьмут на себя полностью развлечения, игры с детьми, которые приедут в комплекс.
Організатори не тільки зберігають звички святкування Івана Купала впродовж дня, а й продовжать традиційні заходи під час вечірньої програми. А саме палитимуть мару, а всі охочі зможуть загадати бажання, перестрибуючи через вогнище.